О Діво Найсвятіша, милосердна і жаліслива, о Мати неустанної помочі християн, сповнена доброти й благодаті, Ти джерело ласк Ісусових. О Мати, не забувай, що Ти є всесильною, благаючою, що Ти матір милосердя, вислухай мої благання, Діво непорочна і наша добра матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Вітаємо Тебе, Свята Маріє, Мати неустанної помочі, вибрану нами Діву і Царицю нашого дому, через Твою турботливу материнську любов. Благаємо Тебе, оберігай його мешканців від небезпек, пожеж, крадіжок, нещасних випадків, а понад усе від несподіваної смерті, особливо, коли вони перебувають у неприязні з Богом. Мати неустанної опіки, випроси у Твого Сина нашій родині взаємне порозуміння, готовність допомогти, здатність на перепрошення з щирістю, терпеливістю і любов'ю у нашому житті. Зроби, щоб у нашій родині було єдине серце і єдиний дух. Будь завжди турботливою опікункою нашої родини. Амінь.